Прогноз погоди на три дні з тридцять першого грудня. Це новорічна симфонія морозу та кришталевий ранок Нового року. Привіт, мої любі друзі, мандрівники у часі та шукачі святкового настрою. Сьогодні особливий день – тридцять перше грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми з вами стоїмо на порозі, де старий рік лагідно передає ключі від світу року новому. Це час магії, коли повітря стає густим від сподівань, а кожна сніжинка, що падає з неба, здається маленьким листом від самого Всесвіту. Сьогоднішня погода – це не просто цифри, це декорації до вашої особистої новорічної казки, яку природа малює сріблом на вікнах та білим шовком на дорогах. Сьогодні ви дізнаєтесь, у якому саме куточку України природа вирішила влаштувати справжнє випробування льодом, де температура впаде до приголомшливих шістнадцяти градусів морозу, змушуючи зірки мерехтіти яскравіше. І в якому регіоні вже на другий день нового року весна надішле свій перший ледь відчутний привіт із температурою плюс шість градусів. Дочекайтеся фіналу нашої розповіді, щоб дізнатися, де саме відбудеться цей неймовірний температурний стрибок, що розірве зимові кайдани. У найближчі три дні, в періоді з тридцять першого грудня по друге січня, Україна опиниться у владі арктичного подиху, який поступово змінюватиметься м'яким атлантичним теплом на південних околицях. Це буде час контрастів від колючого вітру до лагідного сонця, від глибоких морозів до першої відлиги. Почнемо з півночі України. Для нашої півночі, величної Київщини, стародавньої Чернігівщини, Житомирщини та стійкої Сумщини, фінал року та початок нового будуть справді зимовими та мальовничими. тридцять перше грудня. В останній день року небо над північчю буде затягнуте хмарами, наче пухнастою ковдрою. Очікується невеликий сніг, який додасть святковості вашим прогулянкам. В Житомирській області пориви північно-західного вітру сягатимуть від п'ятнадцяти до двадцяти метрів на секунду, тому будьте обережні біля високих дерев. Температура повітря вночі опуститься до восьми градусів морозу, а вдень триматиметься близько п'яти градусів морозу.
перше та друге січня новий рік почнеться з посилення морозів. Вночі першого січня стовпчики термометрів пірнуть до одинадцяти градусів морозу, а вдень буде близько восьми градусів нижче нуля. другого січня на півночі знову пройде невеликий сніг, а мороз трохи відступить. Вдень очікуємо до трьох градусів морозу. Це чудовий час для того, щоб зібратися всією родиною, ліпити сніговиків у дворі або просто спостерігати крізь вікно, як місто вкривається білою пеленою. Не забудьте про тепле взуття, адже ожеледиця на дорогах вимагатиме від вас особливої уважності. Продовжимо з півдня України. Південь нашої країни, сонячна Одещина, морська Миколаївщина, Херсонщина і вільний Крим зустрічатиме Новий рік в ритмі штормового моря і несподіваних температурних поворотів. тридцять перше грудня. Сьогодні Одеська область відчує силу вітру. Пориви до двадцяти метрів на секунду змусять море хвилюватися. Очікується невеликий мокрий сніг. Температура вночі буде близько шести градусів морозу, а вдень коливатиметься від двох градусів морозу до одного градуса тепла. У ці дні прогулянки набережною стануть особливими, ви зможете почути голос зимового моря, яке ніколи не спить. Це час для роздумів і планування майбутнього під крик чайок, що кружляють над незамерзлою водою. Наступний – захід України. Західна Україна, Королівський Львів, Сріблясті Карпати, гостинне Закарпаття та Волинь стане епіцентром справжньої зимової хуртовини в останню ніч року. тридцяте та тридцять перше грудня сьогодні на заході очікується помірний сніг та сильні пориви вітру від п'ятнадцяти до двадцяти метрів на секунду. В Карпатах ніч буде суворою до тринадцяти градусів морозу. Вдень на рівнинах температура триматиметься близько чотирьох градусів морозу. перше та друге січня новий рік почнеться без істотних опадів, але з міцним морозцем. Вночі до дванадцяти градусів нижче нуля. другого січня на Закарпатті та в горах знову піде невеликий сніг, а вдень потеплішає до одного градуса тепла. Гірські схили зараз виглядають як ілюстрації до казок. Якщо ви проводите свята в горах, це ідеальний момент для катання на санчатах чи ліжах, але пам'ятайте про сильний вітер на вершинах. Природа там зараз показує свій справжній характер.
Далі схід України. Наш схід, Харківщина, Донеччина та Луганщина у ці дні перетвориться на справжнє царство льоду і прозорого повітря. Останній день року на сході пройде під знаком помірного морозу. Невеликий сніг припорошить степи, створюючи атмосферу спокою. Температура вночі опуститься до десяти градусів морозу, а вдень буде близько п'яти градусів нижче нуля. першого та другого січня новий рік принесе на схід арктичне дихання. Саме тут тридцять першого і першого січня буде найхолодніше. Вночі другого січня температура може впасти до рекордних шістнадцяти градусів морозу. Вдень буде трохи легше, близько п'яти градусів морозу. Східна зима зараз дуже красива, вона дзвінка, прозора і дуже щира. Це час для довгих чаювань у колі близьких, коли мороз за вікном лише підкреслює тепло і затишок вашої оселі. І ось та сама обіцянка, яку я дав на початку нашого прогнозу. Справжня крижана казка з морозом до шістнадцяти градусів розгорнеться на нашому сході і на північному сході в ніч на друге січня, створюючи ілюзію повної тиші і нерухомості. А той самий весняний сюрприз, про який ми мріяли, чекає на мешканців півдня України. Саме там, поки вся країна ще тремтітиме від холоду, другого січня сонце прогріє повітря до плюс шести градусів, даруючи Одещині та Криму справжнє передчуття весни серед зими. Бажаю вам, щоб у новому році ваші серця завжди були зігріті любов'ю, а всі негоди проходили повз ваші оселі. Нехай кожна сніжинка принесе вам удачу. З наступаючим Новим роком та Різдвом!